Добрий ранок, діти! Сьогодні я вас запрошую у подорож до казкового лісу, де ми познайомимося з лісовими жителями, а з якими саме ви зараз дізнаєтесь. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Хто на ній зображений? Так, це лісові звірі. Давайте їх назвемо разом. Зайчик, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь, лось та кабан. А які ці тваринки? Дикі чи свійські? Так, дикі. А чому ви так вирішили? Тому що вони живуть у лісі, а не біля людей, і харчуються самостійно. Давайте з вами розглянемо кожну тваринку окремо і спробуємо її описати. Так, перша тваринка – зайчик. Якого кольору його шубка? Так, сіро-коричневого. Де він живе? В лісі. Вдень він ховається під кущами або в траві, між деревами, а вночі шукає собі їжу. Харчується він травичкою, корою дерев, полюбляє і моркву, і капусту. А взимку він змінює своє хутро на біле, для того, щоб його не побачив вовк та не вполював. Наступна наша тваринка – це білка. Подивіться, якого розміру наша білочка? Так, вона маленька. А який у неї хвіст? Так, великий і пухнастий. А шубка руда. Де живе наша білочка? Вона живе в дуплі, полюбляє їсти горішки, насіння шишок, а також гриби. Усе це вона запасає на зиму. Так, погляньте, будь ласка, на наступну картинку. Це їжачок, маленька лісова тваринка, яка веде нічний спосіб життя. Так, чим вкрите його тіло? Колючками сіро-коричневого кольору. Восени їжачок вириває собі нору між деревами, вистеляє її листям та мохом і солодко спить аж до самої весни. Наступна наша гостя – лисиця. Так, її хутро руде, хвіст у неї великий та пухнастий, а вушка маленькі. Лисичка, вона хижий звір. Вона полює на пташок, на курочок, на різних тваринок. Вовк Також хижа тварина. Шубка в нього сіро-бурого кольору, хвіст також довгий та пухнастий. Зовні він схожий на собаку. У вовка дуже гарний зір, він добре бачить у темряві. Він живе у лігві. Так, наступна тваринка – ведмідь. Він сильний, в нього великі та міцні лапи, шуба коричневого кольору, в нього дуже добре розвинений нюх та смак. Він теж спить усю зиму у своїй барлозі аж до самої весни. Наступна наша тваринка – лось. Це велика тварина з красивими рогами, але вони є тільки у самців. У самочок рога зовсім маленькі, шерсть у нього коричнева. Вони люблять їсти траву, гриби, особливо мухомори. Дуже багато часу вони проводять біля води, бо дуже добре плавають. І остання наша тваринка – кабан, дика тваринка. Шерсть у нього густа, щетина в нього щільна, коричневого кольору, і тому він зовсім не мерзне взимку. Харчується він переважно жолудями та корінцями дерев. Так, тож давайте пригадаємо, з якими тваринками ми познайомились. Зайчик, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь, лось та кабан. А тепер для вас домашнє завдання. Розгляньте, будь ласка, уважно картинки, оберіть собі будь-яку тваринку та складіть про неї невеличку розповідь. А допоможуть вам цьому запитання від кожної тваринки. Бажаю вам успіхів та чекаю на ваші відео.